Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдине.
Товарищ полковник, рейс номер один, номер два, завдання виконано, прибули в повному складі.
Але темні вершники, все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою, чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари.
Ще раз всіх, всіх вітаю, що вернулись сюди, вернулися живі, здорові, здорові. Перше, велика, велике дякую, велика шана командирам, офіцерам, які старшим, які були, що всіх вас сюди привезли живими, здоровими. Ми в вас вірили, ну, попали, ви кажете, теж в такий цей період, е, ну, розкажуть, що і згадати є про що, так? Ніхто ніколи не думав, що воно так буде. Побачили, що це воно таке, що нас вчили колись на, на картах, вчили на картинках, побачили це все в наяві, бачили війну, бачили смерть, але слава Богу, що всі вернулися оттуда, всі живі, здорові.
Сьогодні тут стоїть і вас, що ви повернулися, і ваших рідних і близьких, тому що сказати, що ви такі всі герої, я згіден є, але ваші рідні не менші герої, тому що те, що вони переживали, молилися за вас, це також показує про те, що ваша присутність тут, це є частиною тої заслуги і молитви, яку вони випросили в Бога для вас. І напевне, що це є такий досвід життя. Я можу тільки собі пригадати, коли В миротворчій місії в Косово, коли загинув Ігор Кінель. І я бачу таку, аналізував ситуацію, коли ті хлопці, які бачили реалії, знаєте, таких бойових подій, і тих, які не бачили. А проявилося це в дуже простих речах. Коли прийшли до церкви, ті хлопці, які бачили, як з вени кров валить до півтора метри вверх, то стояли в церкві чоловік п'ятдесят. А ті, хто не бачив цього, п'ять-сім чоловік було. Тому, переглядаючи один із таких виступів одного із ваших побратимів, він сказав гарні слова: «Бог мене врятував». Знаєте, і не треба, напевне, щоб когось за руку водити до церкви. Не треба. Це такий вік, коли людина може прийти тепер додому, взяти свою жінку, навіть стати скоріше, ніж жінка, зібрати її до церкви, діточок і сказати: Бог мені це дав. І я мушу це цінити, значить. І сьогодні ми цінимо вашу присутність, те, що Бог вам дав, врятував життя.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами.
Сьогодні Золочівщина зустрічає одних зі своїх героїв, які приймали участь в антитерористичній операції на Сході. Ми вдячні, вся Золочівщина вдячна вам за вашу мужність, відданість, дотримання військової присяги. Знаємо, що було нелегко. І якщо хтось собі думає там за плотом, яких призиваємо, що о, поїду, не поїду, то ви мужньо, чесно виконали свій обов'язок. Ми вдячні вашим командирам, вдячні вам, що ви всі живі, здорові повернулися додому. Ну, напередодні державних свят хочу також вас привітати з Днем Прапора, з Днем Незалежності. Хочу подякувати всім військовослужбовцям, які тут є, батькам, рідним, за те, що чекали вас, вірили в вас, що ви вернетеся. Всім вам гарного відпочинку зараз і дальнішої доброї служби. Всього найкращого.
Що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова не сказані устами тільки.
Які у вас відчуття от зараз переповнюють ці моменти, коли ви приїхали, вас зустріли?
Хвилюємося дуже <laughs> поперед це. Ну, Богу дякуємо, що всі приїхали живі. Це дуже великий показник. Тому я вважаю, ми завдання виконали. Обіцянки батькам, командиру, нашому полку.
Хлопці повернулися додому. Да, і завдання виконали на відмінно. Там у нас деякі військовослужбовці е, значить, будуть відзначені нагородами, от, в подальшому. Ну, я так думаю, що все добре, добре буде.
Все одно залишається певна стурбованість, певна тривога, тому що наші бойові побратими нас змінили і залишаються там же ж. За них ми переживаємо і знаємо, що вони знають, що завжди отримують від нас підтримку, як моральну підтримку, так і, відповідно, ми їх і з часом і змінимо. Ну і щось сказати зараз, якось відверто сказати, то тяжкувато зараз якісь підсумки підводити, тому що ви знаєте, що як, як той будиночок ми збудували його, щоб побачити, наскільки він чи гарний, чи поганий, треба відійти трошки від нього. Але попри це все, після того, як ми сьогодні приїхали, дуже багато є в нас запитань до керівників антитерористичної операції, але до народу, до громади Золочівщини є тільки єдине – це повага, це низький уклін за їхню громадську позицію, в першу чергу, за їхню підтримку духовну, матеріальну, тому що лише за підтримки народу залишаємося ми там, кільце в Луганщині, над Луганщ, над Луганськом і Донецьком стискається, лише через підтримку народу, їхню позицію, там люди воюють і далі залишаються на своїх позиціях.
Я хотів би особисто подякувати е, нашим дружинам, сім'ям, <clears throat> які підтримали, е, допомогу матеріальну нам передавали. Тому що коли залишились ми без речей, от, наші сім'ї, е, золочівці, а також е, Київської області, е, Ес Ем Те Іванків, от, передали нам речі, е, то, що у нас погоріло. От, і дякую, ми трошки себе почували, що ми комусь потрібні. От, дуже дякую. Дякуємо, відповідно, місцевим, які надали, да, надали нам допомогу в транспорті, тому що дуже велика проблема – це добратися звідти. От, і, відповідно, з такими, як говориться, ощущениями, от, дуже важко сталкуватися з, з труднощами. Все, дякую.
Особлива подяка якраз от Батенкові Тарасу Івановичу, який якраз допоміг в нашому сюди транспортуванні, тому що дійсно, як сказав командир батальйону, дуже тяжкувато сюди добратися, то шлях займає буквально чотири-п'ять днів, тому що з зони АТО фактично нічого не ходить. Транспорт залізнодорожний лише по Харківську область.
От. І тому добратися фактично за півтора дня, це, ну, це для нас це просто було не, не несподіваною, не несподіванкою, такою радісною, приємною несподіванкою. Тому дуже вдячний йому.
Золочів нет.